Друзі, привіт! Ми впевнені, ви сумували за нами, за нашими спортивними ранками. Тому з нами сьогодні знову наша Юлія, яка підготувала нам ще одні вправи, які допоможуть нам зарядитися на цей день.
Привіт! Ми будемо робити так само руханку і будемо сьогодні все майже протанцьовувати.
Трішечки пританцьовувати.
<laughs> Перша вправа. Працюємо ножками.
Угу.
Ручки на талії і робимо захльост. П'яткою до сідниці. Оп, і попу назад, попу назад.
Тобто корпусом трішечки вперед.
Відштовхуємось назад. Да. Саме головне тут зберігати колінний суглоб, тому ми рухаємо попою назад. Як відштовхуємо когось ззаду. Видих. 2, 3 і 4. Круто.
Супер!
Друга вправа. Ліва вперед, права назад. І коліном правої ноги тянемось вниз. Але дуже важливо, щоб коліно попереду стоящої ноги не виходило вперед.
А, тобто залишалось?
Тобто, да, ми животом лягаємо на наше стегно. Угу.
Угу.
І піднімаємось. Так само робимо лівою. Назад, коліно в пол, живіт на стегно. А тепер зробимо трошечки швидше, окей?
Окей.
І оп, і видих. І оп, і видих. В тебе дуже класно виходить.
Дякую.
І вдох, і видих. І вдих, і видих. І додаємо ручки. Що вони там на талії в нас?
Ручки.
І вдох, вдох, вдох. Супер! Вдох. Класно! І ще один.
Я вже, знаєш, починаю входити в кураж, мені вже хочеться все більше і більше продовжувати.
Супер! Танцювати. Клас. І третя вправа, не менш рухлива. Ми перекатуємось з ноги на ногу і додаємо рух руками. Оп!
Такі в нас сьогодні всі рухи трішечки танцювальні.
Так, живіт втягнут і видих, видих. Хорошо. І ще 4, і 3, і 2, і супер! Клас!
Талія працює, м'язи працюють, тобто відчувається, да, стає жарко в цій залі.
Трошки жарко.
Так, ну що, повторимо все.
Дуже круто. А ти мене вже знаєш. <laughs>
Це вже, знаєш, у нас така традиція. Спочатку ми пробуємо, потім все ще раз виконуємо.
Правильно. Ну що, поїхали. І 1, 2, 3. Допомагаємо руками. 2, 3. Є ще. І 3, 2. І друга вправа. І 1, 2, 3, 4. І що?
Два, три. Супер. І третя. Хоп, хоп, хоп. І видих, видих, видих. Супер!
Фух.
Фу!
Фух. Ну, після такої динамічної руханки хочеться одразу запитати, як врівноважити своє дихання, тому що просто жарко і не вистачає.
Саме зараз цим ми і займемось. І вдох. Тянемось вверх і повністю видихаємо. І ще раз. Наповнюємось, тягнемось вверх і ще один разочок. Клас. Супер.
Одразу такий спокій, заряд енергії на увесь день.
І релакс.
Я думаю, що нашим глядачам також сподобався сьогоднішній сет вправ від Юлії. Тому я тобі дякую і до нових зустрічей!
Я дякую. Пока-пока.